Всім привіт! Я Альона і вітаю вас на своєму каналі. Поки до мене їдуть мої новенькі бренди, я хочу розповісти вам про бренд Kilian. Взагалі, Kilian – це не мій найулюбленіший бренд, але в мене вже назбиралася якесь, якась кількість мініатюрок, якихось семплів, я щось спробувала, ходила, тестила. Тому хочу вам розказати і поділитися своїми враженнями від цього бренду. Як я вже сказала, що це не мій прям найулюблі... найулюбленіший бренд, тому такий маленький дисклеймер. Не ображайтесь, будь ласка, на мене, якщо я ем, якийсь аромат, який вам дуже подобається, скажу, що він мені не подобається. Е, люденьки, слухайте, парфумерія – це така ніша, яка дуже-дуже суб'єктивна, тому якщо мені не подобається щось, що подобається вам, це не означає, що це щось погане, просто у нас не зійшлись смаки. Тому що в мене був там коментар, я вам розповім <laughs> пізніше трошки. Так що ж по плану на сьогоднішнє відео? У мене є шість ароматів. Два аромати мені взагалі не сподобались, два аромати для мене такі, типу, посередні, і два аромати мені дуже сподобались. Тому давайте ми почнемо з ароматів, які мені не сподобались, і закінчимо на гарній позитивній ноті, коли я розповім про парфуми, які мені дуже-дуже зайшли. Перший аромат, про котрий я вам сьогодні розповім, це Kilian Black Phantom. І тут, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що він опинився трошки таки на мускулінну сторону, і мені це не дуже сподобалось. Ноти тут просто... Просто поцілунок шефа. Давайте я вам зачитаю. Тут нема розділення на ноти база, не база, тому тут все таке скопом. Темний шоколад, ром, карамель, кава, цукрова тростина, мигдаль, сандал, геліотроп. Ну, реально. Ну, ну це ж повинен був бути просто шедевр, але вони такі більш на чоловічу сторону. І знаєте, що я тут чую? Вони такі дуже землисті, ну от земляні, от прям земляні, ніби цю каву там десь у, у землі дістали. Знаєте, що мені не подобається у самій оцій каві? Схоже на сорт не дуже дорогої кави, яка стояла в якомусь пластиковому контейнері, відкрита. Запах оцей насичений, він кудись зник. І залишився якийсь такий водянистий, трошки кавовий.
Трошки підсохший, не, не дуже дорога кава. Тобто, я не знаю, не знаю. Як тут каву зробили, мені взагалі не подобається. Карамель не рятує, там цукрова тростина, ну я не знаю, ну воно якесь дуже чоловіче, дуже землелисте і мені не сподобалось. Основні акорди. Солодкі ноти, теплий пряний, карамель, кава, шоколад, ром, дерево, мигдаль, пудровий і ваніль. На фрагрантиці теж деякі люди голосують, що їм здається цей аромат більш чоловічим, і я тут повністю згодна. Тут, звичайно ж, більшість голосів за просто унісекс, але ось мені цей аромат не зайшов. Я думала, що він буде більш солодкий, більш такий насичено карамельно, такий м'який, гурманський, але це трошки не з тої опери просто аромат, тому він мені не сподобався чисто по моїм смаковим якимось якостям. Наступний аромат. Я про нього вже розказувала на каналі і <laughs> прошу не кидайте в мене камінням, тому що я знаю, у цього аромату дуже велика фанбаза. І напевно, що, може, багато людей на мене образиться, але мене не так багато людей дивиться, тому не так багато людей і образиться. Це Good Girl Gone Bad. У цьому ароматі теж такі ноти, все так багатообіцяюче. Давайте верхні ноти: османтус, жасмин, травнева троянда, середні ноти індійська тубероза, нарцис, базові ноти амбра і кедр. Білоквітковий, ніжний, дівочий, але ця троянда все споганила мені, я взагалі я не можу переносити троянду конкретно в цьому парфумі. Знаєте, от зазвичай, коли я пробую якісь парфуми, які мені не дуже подобаються, зазвичай це щось типу, ну це не мій стиль, або це якось вже ем, не так незвичайно, як я полюбляю. Тобто я вже шукаю в парфумерії щось більш незвичайне. А це єдине, що я думаю, коли нюхаю цей парфум, це фу. Я, ну, вибачте, вибачте, люди, які люблять, я просто не можу переносити цю троянду, і він мені здається прям, прям дуже неприємним. Чисто для мене, чисто на мій смак він мені здається неприємним. Може, на комусь він ем, розкриється так, що я прям запитаю, ой, що ж це ти носиш, а мені скажуть, так це ж Good Girl Gone Bad! І я така, ох, блін, от тобі повезло, він на тобі розкривається класно. Але я не знаю, я просто не можу цього витримувати. І з приводу забавного коментаря, який <laughs> у мене був колись, я колись розказувала вже про Kilian, що я не дуже люблю цей бренд, який якось він мені так, ну, не дуже імпонує на мій вайб. І мені хтось написав, типу, ой, ці критики, Засирають те, що не можуть собі дозволити. Я така думаю, угу, ну так, ну так, ти, от ти, ти, тітонько з інтернета, ти то знаєш, що я можу собі дозволити, що не можу, що я можу собі купити. Ну, коротше, ну, це такі <laughs> приколи соцмереж, коли ти щось кудись транслюєш, то знайдеться хтось, хто от таке не пише. Давайте з акордами розберемося. Квітковий, білоквітковий, фруктозний, тубероза, жовтоквітковий, ніжно-пряний, зелений, троянда, амбра. Все обіцяло мені, що цей парфум буде дуже е, дівочий і гарний, але троянда тут, як на мене, дуже мачурна, дуже доросла, і те, як вона тут розкривається, ні. Ні. Третій аромат, який я хочу прокоментувати, це Rolling in Love. Це вже аромат, який мені здався середнім, тобто не те, що він мені не подобається, він не гарний, але я б, напевно, собі не хотіла його, ну якось він мене не дуже вразив. Верхні ноти – мигдальне молоко, амбретта, середні ноти – ірис, фрезія, базові ноти – тубероз, ваніль, боби тонка і мускус. Ось тут, я коли його перший раз спробувала, я думаю, щось він мені нагадує, але я не можу, не зможу, не можу зрозуміти, не можу вловити, що. Я щось ходила, думала, нюхала, думала, нюхала і зрозуміла, він нагадував мені Good Girl від Кароліни Еррера. Це не дюпи, вони не сто відсотків схожі, але ось цей вайб, цей настрій він мені нагадує. Щодо Kilian, він більш ніжний, більш кремовий, не такий кричущий і більш повсякденний. Якщо Кароліна Еррера більш, ну такий, знаєте, вечірній, то цей такий більш спокійний, елегантний, красивий аромат, в принципі, але, ну, не знаю, якось він не дуже мене вразив, щось таке. Основні акорди – мигдаль, ваніль, квітковий, мускусний, пудровий, солодкі ноти, тубероза, горіховий, ірис, білоквітковий. Гарний ніжний аромат для тих, хто любить запах мигдаля, тому що я тут його так яскраво чую. Трохи квіточків. Він дійсно, він ніжний, і якщо вам подобаються оці вайби Кароліни Еррери Good Girl, а я знаю, що дуже багато фанатів цього аромату конкретного, але це було для вас занадто, чи ви, може, хочете щось з більш дорогого сегменту, то спробуйте, сходіть, знайдіть цей аромат, може вам сподобається, тому що він прикольний, просто я якось не знаю, не вражу. Ще один аромат, який теж прикольний, але не зовсім для мене, це Back to Black. І тут мене трошки засмутила медова нотка, але Якщо ви любите запах, дуже натуралістичний запах меду, то це для вас. Тут прям ідеально якось передали цей аромат. Я взагалі е, іноді маю таку проблему, коли я хочу мати якийсь запах у парфумах, а він не такий. Ну, тобто не можуть там повторити деякі запахи, вони їх якось видозмінюють, і все одно ти хочеш от конкретно цей, от, ось воно так пахне в реальному житті, і хочеш все, от що в парфумі так же. Але тут передали просто ідеально. Я, напевно, не пробувала взагалі такого натуралістичного меда у парфумах. Це топ. Якщо ви любите, це просто топ. Давайте. Тут ноток багато. Білий мед, тютюн, черешня, ваніль, малина, мигдаль, імбирне печиво, амбра, боби тонка, мускатний горіх, бензоїн, ромашка, шафран, пачулі, кардамон, французький лабданум, олеойлданум, дуб, кедр з Вірджинії, коріандр, бергамот і герань. Я дуже яскраво чую цю ноту меду і, напевно, вона мені навіть трошки заважає почути щось інше. Основні акорди тут солодкі ноти, мед, тютюн, амбра, фруктовий, вишня, теплий пряний, ваніль, квітковий мигдаль. Він дуже-дуже такий солодкий, тепленький, медовий, огортаючий. І якщо ви таке любите, то спробуйте. І тютюн додає цьому аромату трошки такої, знаєте, особливості. Ось трошки він його всаджує, і він становиться, він стає трошки таким прикольнішим і трошки більш цікавим. Тому, якщо любите саме запах меду, то придивіться, я ось раджу. Це класний аромат, в принципі. Просто я не люблю не їсти мед, не нюхати, і якось ось для мене цей аромат е, ні. А тепер поговоримо про гарне. У мене є два аромати, які мені сподобались. І перший аромат – це, спробуйте вгадати, ось спробуйте вгадати, це Love, Love by Kilian. Давайте з нот і поговоримо. Верхні ноти неролі, бергамот, рожевий перець, коріандр. Середні ноти апельсиновий цвіт, жасмін, жимолость, троянда і рис. Базові ноти цукор, ваніль, карамель, мускус, цивета і лабданум. Тут теж є троянда, але я її дуже погано чую, і це клас. Це, це дуже солодкі, дуже дівочі, дуже приємні парфуми з неролі і з таким маршмеллоу, знаєте, теплим, пудровим, солодким, вони дуже апетитні. Єдиний момент, який саме мені не подобається, вони дуже-дуже насичені. Вони прям Дуже насичені, і мені це може іноді заважати, але зазвичай для всіх це є плюсом, тому що вони дуже шлейфові, усі вас помітять, усі запитають, чим так гарно пахне, тому що вони просто офігезні, вони пахнуть просто божественно. Багато квітів, багато солодко-пудрових ноток, це просто топ. Основні акорди – солодкі ноти, білоквітковий, ваніль, карамель, цитрус, пудровий, мускусний, анімалістичний. Тут один момент, якщо ви не дуже любите такі прям приторні і солодкі аромати, то це, напевно, не для вас. А для тих, хто любить, це прям інший рівень, знаєте, якихось там парфумів типу Prada Candy. От якщо ви таке любили, то вам сюди пряма дорога. Я не говорю, що вони дюпи чи схожі, я не те маю на увазі, просто там така, знаєте, карамельна цукеркова солодкість, і тут те ж саме, ось прям маршмеллоу з неролі. Топ, це просто топ, мені дуже сподобався цей аромат. І шостий і останній аромат, про котрий я вам розкажу, це Angels' Share. Це вже більш такий, знаєте, дорослуватий аромат, тому що тут в піраміді є коньяк, і деяким людям здається, що цей аромат більш мускулінний за рахунок цього коньяку. Я на собі не дуже чую ці алкогольні ноти, тому мене це ніяк не тривожить і не засмучує. Верхні ноти – коньяк, середні ноти – кориця, боби тонка, дуб, базові ноти – праліне, ваніль, сандал. Знаєте, як це пахне? Тут нема яблука в піраміді, але для мене це дуже такий, знаєте, новорічний святковий вайб. Це яблучний пиріг з корицею і, мабуть, чи у тісто, чи просто десь поруч стоїть трошки-трошки коньячку, тобто трошки такі п'янкі ноти є. Дуже теплий, дуже смачний, гурманський, дуже апетитний аромат. Ця кориця, цей яблучний пиріг. Тільки тут треба буде пробувати, тому що ця нотка коньяка може розкритись на комусь більше, на комусь менше. Тому, якщо вона вас якось буде тривожити, краще спробуйте. Це доволі дорогий бренд, дорогий аромат. Краще пробувати. Основні акорди – дерево, теплий пряний, солодкі ноти, ваніль, кориця, амбра, пудровий. Він доволі стійкий, доволі шлейфовий, тому з цим ніяких проблем нема. Мені здається, що в принципі у Kilian з цим проблем нема, вони всі такі сильно шлейфові і помітні у кімнаті, такі заповняють собою своїм ароматом.
Але цей прям класний. Я не знаю, як він буде розкриватись на яких, в якихось теплих сезонах, але зимою це теж це просто клас, тому що цей вайб, знаєте, святкового столу, пиріжку, який тільки дістали то з печі, дуже солодкий, дуже класний, дуже гурманський. Вона, нота коньяка, вона доволі така прикольна у цьому ароматі, тому що вона його робить більш таким дорослим, більш садженим і дає можливість носити цей аромат чоловікам, і він буде дуже пасувати. Всі, в принципі, мені здається, що всі аромати від Kilian, про які я говорила, вони були унісекс. Ні, Love by Kilian тільки для жінок, Back to Black унісекс, ну і все інше теж унісекс, мені здається. Так, все унісекс, крім Love by Kilian. Ну, воно і зрозуміло, тому що воно дуже приторне, дуже солодке. Як ви зрозуміли, у мене є ось такі два фаворита, два парфуми, які мені такі посередні, і два парфуми, які мені взагалі не сподобались. Один — це взагалі фу для мене, чисто для мене. А другий просто не зійшлись мої очікування з реальністю, тому він мені теж не сподобався. Сподіваюсь вас побачити у своїх наступних відео, тому що в мене буде ще багато цікавих, більш рідкісних брендів, ніж Kilian, які не можна, наприклад, спробувати в Україні. Я буду це пробувати і розказувати вам. Тому чекаю вас у наступних відео і всім бувайте!